Так. Вітаю. Ну що, будемо розбиратися з цифрами. Дивіться, ось вони. Вам насправді треба знати, ну, вміти рахувати тільки від нуля, ну і то нуль там ще треба знайти ситуацію, де він знадобиться. Від 0 до 12. Тому що це і є от всі, в принципі, унікальні цифри. Далі решту цифр, ну, навіть числа, варто їх скоріше назвати. От решту чисел, ну, ми утворюємо певними от комбінаціями, махінаціями. Давайте дивитися, ось як вони мають звучати. Тут, на цій картинці, скріньте, не знаю, робіть як хочете. В принципі, позначені всі от нюанси читання. Окремо хотілося б зазначити, що якщо ви вивчите цифри, то, в принципі, їх можна використовувати як правила перевірки, ну, читання певних слів, тому що тут багато правил читання в них заховано. Отже, як вони мають звучати? 0, так само, як у нас. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10, 11, 12. Ну, це я прям уже так намагався більш-менш акцент зімітувати, ну, тим не менш, vier теж мене влаштує. Єдине, що треба їх знати. Отже, далі, починаючи з 13, вже закінчилися унікальні цифри. Як ми бачимо, то ми просто беремо і комбінуємо 10, от ви бачите, zehn, zehn, zehn фіолетовим позначене, з іншими цифрами, які я щойно озвучив. Тобто 13 — це, по суті, 3 10, 4 10, 5 10. Єдине, зауважте, ну от я б зазначив такий момент, що місце для цієї цифри, воно типу лімітоване. Тобто тут влізає лише 4 букви. Тому от коли ми, ну, а за щасливим збігом у нас drei — це 4 букви, vier — це 4, і fünf, і acht, і neun, а от sechs, sieben, ну от уже не влізають, тому ми вирізаємо решту. Тобто sechzehn, не sechszehn. І так само не siebenzehn, а siebzehn. Ось, от ми дорахували вже до 19. Далі пішли десятки. Оце от синім виділена приставка zig, вона типу як x10, перемножає на 10. Ну, але знову ж таки, тут є певні нюанси. От вони виділені червоним, зверніть на них увагу. Давайте почнемо з zig. От воно всюди буде zig, крім 30. От ви бачите, що тут, ну, на вимові це не сильно відображиться, тому що dreißig, dreizig, ну, типу ц, с, вони схожі між собою звуки. Тому, якби це не критично, але на письмі от одразу буде видно цю помилку. Тому от перше, що нам треба зазначити. Далі, давайте з подібною ми вже бачили, так само, як і в 16-17, так само і zig, він теж якби Дозволяє лише 4 літери поставити перед собою. Ну, відповідно, sechs знову уріжеться, буде sechzig. Sieben знову уріжеться, буде siebzig. Отаким чином ми робимо десятки. І ще останній момент. Це, ну, що все-таки 20 буде не zweizig, а zwanzig. Отакий є нюанс. Ну, от, в принципі, стосовно нюансів, це все. Отже, ваші дії: вивчаємо 100% з нуля навіть до 12, це точно. Причому 11 і 12, ну, якби вони нам вже не знадобляться. Це такий, якби, пережиток минулого, я так би сказав, що у них є от свої певні унікальні назви. А далі все, далі ми просто комбінуємо от ці 10 цифр. Dreizehn, vierzehn, dreißig, fünfzig, achtzig, neunzig, 80, 90 і так далі. Ось. Це от наша основа. Далі. Ну, звичайно, логічне наступне запитання. Ну окей, там 30 буде dreißig, а як сказати там 38, наприклад? Отут хочу звернути вашу увагу. Тут це розписано, ну, знову ж таки, дивіться, я пояснюю, от я пояснюю. Ми німецькі цифри, ну давайте там 74, наприклад. Німецькі цифри мають таку особливість, що ми їх читаємо ніби от задом наперед, тобто не зліва направо, а справа наліво. Тобто ми маємо починати от з четвірки, її назвати першою. Тобто 74 буде vier. Далі, ну, ми маємо застосувати сполучник und, тобто дослівно ми кажемо 4 і, ну і от скільки? І 70. Ну і от 70 ми вже знаємо, да, якщо от все вивчили до цього моменту. Ну, тобто ми от так от їх комбінуємо. Vierundsiebzig. Все, готово. Оце буде 74, не 47. Давайте на протилежність 47. Ну, тут навпаки ми починаємо з сімерки. Sieben. Ну і знову ж таки, und, от не забувайте, оце und, він має нібито склеювати оці цифри. Sieben und, ну а 40 уже буде vierzig. Sieben und vierzig. Отаким чином це відбувається. Зауважте один такий невеликий момент. Наприклад, він проявляється, ну, в таких цифрах, як 51, 41, 61. Чому я про це згадую? Тому що одиниця в таких от складених числах, вона буде не eins und 50, 50, да? А оця буква S теж випадатиме. Ein und fünfzig. От після одиниці, власне, eins, от наступна цифра, наступне число, де ви зустрінете от її в такому ж вигляді, як eins, це буде 101 вже. Тобто це має бути чиста одиниця, не 51, а і саме от 1. Тоді ця літера S є. Якщо це от щось подібне, типу 51, 81, 91, оце вже не діє, не працює.
Ось таким чином. Далі, якщо ви хочете прямо вже далі капнуть, то ми можемо робити сотні. Для цього нам треба знати, що є таке слово, як hundert. Зауважте, що воно майже один в один повторює слово hundred. Да, вроді правильно написав. Так, ну єдине, що зверніть увагу, що тут от, ну, все-таки не співпадає от англійський варіант з німецьким, там hundred, це там hundert. От E і R міняються місцями. Ну, це так само, як медведь і ведмідь. Та? Тобто майже однаково, але все-таки відрізняється дещо. Даруйте за такий приклад. Ну, отже, як зробити сотні? Ну, а так ми просто кажемо, скільки сотень. 100, 200, 700 або 900. Це вже буде 900. Ну і фінал. Ми все це зліплюємо докупи. Тому 738, наприклад, буде. Ну, теж тут є приклад, він якби присутній. От ми починаємо з сотень просто. Назвіть спочатку сотні, а потім уже все, що там залишилось. Тобто sieben hundert. Зауважте, що це все має бути одним словом. Ну, воно буде страшно виглядати, звичайно. Ну, знову ж таки, якщо на українській мові записати буквами якесь число велике, ну, теж там якби. Ну, це все ж сильно коротке слово не вийде. Буде теж довго. Тобто siebenhundert, не дописав. Ну, а далі дивимось 38. Пам'ятаємо, що читаємо нібито з кінця, тобто 8, 8, und. Ну, а далі що? 30. Drei. І отут стоп, акуратно не написати dreißig, тому що це буде неправильно. Та, пам'ятаємо, що це єдиний випадок, коли zig трошки буде інакший звук. Це довгий с, який часто плутають з літерою Б. І маємо що? Siebenhundert acht und dreißig. Начебто все так. Тобто починаємо з малого. Маленькі цифри. Потім комбінуємо до 19. 15, 17 і так далі. Далі десятки у нас. Ну, дуже схожий принцип. 20, 30, 70 і так далі. Щось більш складне sieben und sechzig, acht und fünfzig і так далі. Пам'ятаємо, що читаємо нібито задом наперед. Не забуваємо про und. Хочете прям сотні? Окей, от перед цим sieben und fünfzig скажіть, скільки ще там сотень зверху. 357, 857.
Ну і так далі. Все. Ну, тисячі, мабуть, не будемо розбирати. Ну, єдине, що скажу, там буде thousand. Знову ж таки, ми десь це вже бачили, навірно, слово. Ось, ну, 2025. Отакий у нас рік, наприклад, зараз. І так далі. Ну, до тисяч, дай Бог, ще дійти, де там буде привід їх застосувати. <clears throat> Ну, а оце треба знати. Тому все, не знаю, який ще тут залишити коментар. Треба вчити цифри. От вчіть. І знати, що з ними далі робити. Отакі пояснення. Будь ласка, користуйтеся. Успіхів.